Усе зайшло занадто далеко. Захід скликає термінове засідання через загрозу атомної катастрофи на Запорізькій АЕС. НАТО вступить у війну. Деталі у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. В ООН обговорять загрозу теракту на Запорізькій атомній електростанції. Радбез скликали Сполучені Штати Америки та Албанія. Від ООН доповідатиме заступниця генсека з політичних питань Розмарі Дікарло. Вона надасть оновлену інформацію про безпекову та гуманітарну ситуацію в Україні. Загалом усі присутні представники країн зосередяться на наслідках попереднього теракту росіян, а саме підриві Каховської ГЕС, а також обговорять загрозу навколо Запорізької атомної електростанції. Напередодні про серйозність ситуації наголосив президент Володимир Зеленський. Він навіть записав окреме звернення. В ньому повідомив, що Росія підготувала усе необхідне для теракту на станції. І викид радіації цілком реальний. Тому Україна вже зараз попереджає увесь світ про загрозу. Послухаймо.
Світ має достатню силу, щоб запобігти будь-яким радіаційним інцидентам і тим більше радіаційній катастрофі. Всі розуміють, що розвідки різних країн можуть давати відповідні сигнали, можуть тиснути. І це потрібно. Ми продовжимо інформувати партнерів, буде надана інформація і тим країнам, які удають певну нейтральність навіть зараз. Очевидно, що радіація не питає, хто нейтральний, і може досягти будь-кого в світі. Відповідно, будь-хто в світі зараз може допомогти, і що робити цілком відомо.
Якщо радіація дійде до кордонів країн НАТО, то це можуть розцінити як атаку на Альянс. У Штатах запропонували ухвалити відповідну резолюцію. Її автори – сенатор-республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блюментал. Вони пояснили, що внесли резолюцію через розміщення ядерної зброї Р Ф у Білорусі і загрозу підриву ЗАЕС. Сенатори пропонують активувати п'яту статтю НАТО, якщо через дії Путіна і його посіпак радіоактивні елементи потраплять на територію країнів, країн-членів Альянсу. Тож російського диктатора попередили, вчинить щось подібне, отримає війну з НАТО. Процитуємо слова сенатора Грема. Загроза застосування Росією ядерної зброї реальна. Найкращий спосіб стримування цієї загрози – дати путінській Росії ясність, що станеться, якщо вони застосують ядерну зброю. Наш меседж спрямований до оточення Путіна. Якщо ви це зробите і виконаєте ці накази, якщо вони будуть віддані, можете очікувати серйозної реакції НАТО. Ви будете у стані війни з НАТО. Кінець цитати. Тому сенатори звернулися також і до Джозефа Байдена, щоб той провів попередні перемовини із лідерами країн-членів НАТО. Мовляв, важливо продумати дії вже зараз і підготувати військову реакцію проти Росії.
Україна зі свого боку також б'є в усі дзвони, зокрема і відомство Дмитра Кулеби. Міністерство закордонних справ України закликало світ звернути увагу на підготовку Росією теракту на станції. Мовляв, окупанти щонайменше порушили міжнародне право та стандарти ядерної безпеки. І за це мають понести відповідальність. Більше того, у Кулеби вимагають від Є С ввести проти Москви нові санкції. Вони мають торкнутися російських, російської атомної галузі і виробництва зброї. Далі цитата. «Наполягаємо на необхідності визнати Росію державою-терористом та забезпечити невідворотність політичних, економічних і правових наслідків за усі скоєні нею злочини і протиправні дії». Кінець цитати. Зі свого боку, сподіваємося, що світ по-справжньому на ділі відреагує на ядерний шантаж Росії. І найгіршого сценарію вдасться уникнути. Якщо теж так думаєте, друзі, ставте вподобайку цьому відео і обов'язково тисніть на кнопку «Підписатися». Побачимось.